Освіта – це фундамент, на якому будується наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Освітній фронт в Шосткинській громаді тримають педагоги сорока семи закладів загальної середньої, дошкільної і позашкільної освіти. Саме завдяки педагогам ми маємо сьогодні освічену молодь, яка не просто прагне нових знань, розвитку. Ми маємо героїв, які захищають нас з вами щодня. Попри війну, ми продовжуємо поступово будувати нову українську школу. Сучасні укриття, в якому ми з вами сьогодні знаходимося. Модернізовані харчоблоки, СТЕМ-лабораторії. Минулого року ми долучилися до ініціативи першої леді України Олени Зеленської щодо реформування системи шкільного харчування. Вже учні перших-четвертих класів безкоштовно харчувалися за рахунок коштів державного бюджету, це майже п'ять мільйонів, за рахунок коштів місцевого бюджету більше двох мільйонів гривень. Держава підтримала цю ініціативу, прийнято рішення, що з цього навчального року всі учні з першого по одинадцятий клас будуть забезпечені щоденним гарячим харчуванням. Це стосується прифронтових і прикордонних громад. Якщо ми говоримо сьогодні про освіту, то перш за все це безпека. Ви знаєте, що в закладах освіти Шосткинської громади знаходиться сорок одна захисна споруда цивільного захисту. Це протирадіаційні і найпростіші укриття. І вчора відбулося засідання міської комісії Т Б Н С, на якому прийнято рішення про змішаний формат навчання в захисних спорудах цивільного захисту, тільки з дотриманням всіх безпекових вимог і тільки за бажанням учасників освітнього процесу і батьків. І дійсно ми маємо дати можливість кожному учню, який бажає відвідувати школу, який бажає отримувати знання саме в стінах закладу освіти, цю можливість надати. Тільки у двадцять п'ятому році на модернізацію, облаштування і будівництво укриттів в нашій громаді використано більше тридцяти двох мільйонів коштів державного бюджету і десять мільйонів коштів міського бюджету. Ми впроваджуємо нові проєкти, зокрема встановлення газових модульних і блочно-модульних котелень в закладах освіти, які розташовані в міській місцевості. Такі котельні дадуть змогу забезпечити теплопостачання навіть в умовах аварійних відключень. Я хочу побажати вам напередодні нового навчального року, щоб ваші сили тільки зміцнювались, щоб ви щодня несли віру і надію.
Діти повинні бути в безпеці. З нашого боку буде приділяти всіляка увага до навчальних закладів, будуть відбуватися тренування. Після першого вересня кожен навчальний заклад, який працює на змішаній формі навчання, буде відпрацьовано дії під час повітряних тривог, будь-яких небезпечних ситуацій, які можуть трапитися на території нашого району.
А скажіть, будь ласка, ще стосовно підвозу, от, ну, якщо з далекого району підвозять дітей, якщо повітряна тривога під час вже застала дітей в дорозі?
Краще е, все ж таки рухатися в напрямку укриття, ніж зупинити автобус, е, який буде там стояти на узбіччі.
Якщо є письмовий дозвіл матері чи батька, чи може дитина йти додому під час повітряної тривоги після закінчення уроку?
Нехай дитина краще буде в місці в укритті.
В нашому місті працює юнісефівський проєкт «Обійми для тебе». Він безкоштовний. Кожен з вас може отримати три безкоштовних консультації. Поведінка дітей, вона дуже багато залежить від родини. Так? І розуміння батьками там, вікові періоди, як поводитись, як комунікувати. Так? Деколи я потім їх запрошую, батьків і дітей, просто на індивідуальні консультації. Так? Тобто є така ще опція, як батьківські клуби або підліткові так само клуби. От зараз у мене є дві групи по шість дівчаток, правда, хлопчиків не назбиралося, такі проблемні, да? І вони дуже задоволені, бо там ми без нотації вирішуємо якісь моменти, малюємо, там ЮНІСЕФ все надає для цього.
У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році завдяки підтримки Сумської обласної державної адміністрації, Шосткинської міської ради, управління освіти в нашому закладі було реалізовано проєкт «Капітальний ремонт харчоблоку «Базова кухня». Хочу сказати, що фінансування модернізації харчоблоку було здійснено за рахунок співфінансування державного та місцевого бюджетів. Було повне перепланування, були оформлені технологічні зони для приготування їжі, були замінені всі комунікації, інженерні мережі, встановлені вікна, двері, закуплене нове обладнання, а також меблі. Завдяки модернізації харчоблоку наші кухарі отримали можливість готувати більш якісну, різноманітну, корисну їжу, яка позитивно впливає на здоров'я і розвиток дітей.
Шановні педагоги, я дякую вам за вашу роботу. Ви молодці, що, незважаючи на війну, довгу, затяжну, страшну, криваву, ви продовжуєте знаходити в собі сили і мужність вчити нашу молодь.
Ми сьогодні запросили кращих з кращих наших педагогів. Я хочу, щоб очільник нашої громади привітав їх.